Хочу пару слів по розсаді і, в принципі, так, огляд, що у нас по обстановці і що як робиться. Значить, на даний момент у нас уже заготовляється розсада. Буде два сорти на розсаду Амі і Бріла. Ось така от у нас уже краса. Е, Значить, помічник мій перше зачищає кущі від листя, лишнього листя і від лишніх усів. Залишаю декілька усів, от, наприклад, покажу три, два-три вуса, з якими вже я потім і працюю. Ем, далі, далі, що хотів сказати, поки що, поки розсада вкорінюється, поливаємо самою звичайною водичкою. Просто беремо і проходимо. І ось так ходимо по всій розсаді, поливаємо самою звичайною водою, без всяких цих добавок, вітамінів. Всі, що вітаміни їй потрібні наразі, в неї є в субстракті, який ми використовуємо. Надалі просто через, е, напевно, днів десять-чотирнадцять ми зробимо обробку фунгіцидом, інсектицидом для того, щоб розсада була здорова, без хвороб та без всяких шкідників. От, в принципі, така от обстановочка у нас. Працюємо, працюємо і працюємо. Тому розсада ще є, буде ще, ще відсотків п'ятдесят не замовленої, тому, в принципі, приймаю замовлення попередні, записую усіх. Кому цікаво, хто хоче ці смачні сорти Амі та Бріла, це дві е, мої найкращих таких, е, два моїх найкращих сорта. Вони є ранніми. І, в принципі, калібр ягоди ви можете переглянути в моїх попередніх відео, яка загрузка і так далі. Сорт класний, рекомендую всім. І, в принципі, в мене є достатня кількість, тисяч десять організувати можу. Наразі замовили в мене вже п'ять. Тому не зволікайте, замовляйте. Залишу номер телефона в описі.